Привіт! Рада бачити вас на психологічній хвилинці. Сьогодні нам знадобиться листочок та ручка, тому підготуйте це, і ми починаємо. Ну що ж, у мене сьогодні є ось така коробочка, яка буде слугувати мені смітником. Давайте подумаємо декілька секунд, для чого нам потрібен смітник. Я думаю, ви вже подумали над цим питанням. А тепер давайте уявимо, що у нас немає сміттєвого відра, і все-все сміття вже просто забило всю кімнату, ми не можемо рухатися, дихати. І люди починають хворіти від такої кількості цього сміття. А зараз давайте подумаємо про те, що ми відчуваємо. І з нашими почуттями відбувається те ж саме. Коли такі негативні почуття, як страх, образа, тривога, вони просто заважають нам радіти. Зараз я пропоную взяти наш аркуш паперу, будь-який листочок, який ви підготували, та ручку, і написати на ньому все, що вас тривожить, всі негативні емоції, які ви хочете викинути з своєї голови та свого життя. Тому давайте напишемо їх. Я свої почуття вже написала. Якщо ви ще не написали, поставте на паузу. Далі ми беремо наш аркуш паперу, там, де ми писали це все. Нам потрібно знищити його із цими самими почуттями, яких ми хочемо позбавитись. Ми просто рвемо це, знищуємо цей папір, цей листочок і ці почуття, які заважають нам радіти. І тепер ми це сміття викидаємо у смітник. Я думаю, ці емоції більше не будуть сидіти у вас в голові, і ви будете більше посміхатися, більше радіти та з радістю проводити кожен день. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!